Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю українців, які дивляться за кордоном, білорусів, казахів. Казахи, ви круті. Ну, я не знаю, чи можна казати на українській, чи розуміють казахи. Казахи, вы классные, вы крутые. Вы... Я видела видео, где а, казахи, казахский а, военный, а, я не знаю, как это называется, рота, батальон, там, короче говоря, отделение, да, оно состоит из казахов. Начали там набирать их, и там еще шла такая бегущая строка с номерами телефонов. То есть у нас сейчас реально будут... То, то есть, знаете, как интересно, Россия рассыпает свои угрозы своим же партнерам, и первым, кому она бросила вызов, это казахам. И намекнула, не то что намекнула, открытым текстом сказала, что следующий после Украины это казахи. Несмотря на то, что в Казахстан выехало просто огромное количество их молодых людей, которые не хотят воевать, ну просто не хотят воевать, они не хотят воевать. Просто я не считаю их, что они против, что они против именно путинского режима, они не просто не хотят умирать. Вот. А то, что они такие же, собственно говоря, люди, которым пофиг, и они радуются нашим убитым детям в роддом, в роддомах, я в этом не сомневаюсь. Казахи, вы крутые, это то, что я хотела сказать. Мне очень-очень-очень понравилось это видео. Ну, молодцы просто. Белорусы, казахи. То есть это нации, которые очень серьезно поддерживают Украину, несмотря на то, что в Беларуси вот такая э, ситуация неоднозначная, да, с их правительством. Все, переходжу на українську мову. Це я хотіла, так, мене переповнило таке почуття. А, ось. І я буду робити зараз розклад на Запоріжжя, як завжди. Взяла мапу, мені на ній сподобалося робити розклад. Ось о наше Запоріжжя. Я, ну, трошки не розумію цього. Так, хотять нас тримати в якомусь, щоб ми ховалися, але ж ми, блін, ну не ховаємося ми, ну не ховаємося. Ну що, ну що зробиш, блін, ми не влітку не бігали, не зараз ніхто не бігає, вже всі втомлені. Тому оці, ну, предупредили, добре, предупредили, що буде масований удар. Добре, я все одно подивилася, я вам показала, що Запоріжжям не буде нічого страшного. І, до речі, на тиждень я дивилася всю Україну, і теж там є відео, то подивіться, там того немає, вони не дурні, розсипати зараз ракети направо-наліво.
Вони будуть бити точково, так як вони вдарили по Запорізькій області між Оріховом і Запоріжжям. Ну, тобто, хто дивився новини, той знає, що там, що там трапилось. Ось так, але я думаю, що то була навіть, може, не ракета, може, то було С триста, тому я, я, для мене це не має значення, якщо чесно. То там не пишіть мені ото, то, то було, мені по барабану. Унічтожили об'єкт, вони його пошкоджили, верніше, то яка різниця чим? Е, так, дивимося Запоріжжя. Люди, в мене е, така історія, накрився телефон, по якому я робила Viber. Все, я нічого з ним не можу зробити, воно зависло, я нажимаю і тут, без, безкінечно, і що, ну, коротше, він завис. Е, картку я переставила, але там немає чогось, я не можу настроїти Viber. Тому я дописала, а, дивіться, там о каналі, де сообщество я вам викладаю, і в сообществі я вам виклала новий номер телефону, який, ну, от, замість того. І е, той теж працює, але він, я не знаю, чи, чи працює там Viber. Я дзвоню зі своїх телефонів, я не бачу там Viber. А, а оцей номер, який я виставила Київстарівський, він е, є в Viber, тобто, ну, тобто ще один номер, тому так. Він виставлений в сообществі, він виставлений в останніх, я його дописала в останніх під відео описах, де ото Лукашенко, вчорашнє відео, да? І дописала о каналі, і в сообществі. Тобто ви знайдете ці, цей номер телефону, хто хоче на запис, на приватну консультацію, ви побачите. Це те, що я хотіла вам об'явити. Ну і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, але не гадості, бо буду блокувати всіх хворих на голову релігійних оцих дурачків. Ідіть, моліться, бийтеся головою об стінку там. Е, я не вірю, для мене той хлопчик, він був той Ісус Христос, але йому дуже багато приписали. То була просто людина, обична людина, вона е, нічого особистого, ну, був він таким вчителем, ну, покарали його, ну, знищили його, нікуди він не вознісся, нікуди не повернувся. Ну, так придумали люди таку казочку, щоб було ем, на чому заробляти. Все, закінчили. Я вірю в природу, фізичне явища і хто створив нашу вселенну. А оце все, це все фігня на постному маслі. Все, люди, поїхали. Дивимося, дуже багато набалакала, аж на шість хвилин. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю, яка буде е, ситуація в цілому на ці сутки. До речі, зараз, зараз, зараз у нас п'ятнадцята нуль чотири.
Вже сьогодні у нас середа, тридцяте листопада. То е, подивимося, яка буде ситуація в цілому, загальна, з ракетними ударами, дронами, С триста тощо. Покажіть, будь ласка, нам карти Запоріжжя. Я кладу іменно місто, місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Чомусь захотілося покласти так, не знаю чому. <laughs> Так, ну, бачите, правосуддя перевернуто, погано, погано, не дуже новини хороші у нас будуть. І, до речі, буде якась застойна ситуація. Хм-хм. А чому, а, а чому вона погана? Ну, не буде прильотів і слава Богу. А чому? Яка несправедливість? Покажіть нам, що тут таке буде? Ага, нам буде не хватати вогню. Ну, то понятно, ми будемо шукати. А що за, що за новини будуть? Ага, ну свободні, дуже добре, що ми будемо свободні, хорошо. А це що у нас тут? А це у нас тут оце дурна людина, яка робить дурні справи. Ну, е, думаю, що це буде все ж таки е, оце рашистське військо, да? І це їхній такий дядько. В общем, бачу, що такий загальний якийсь, не дуже такий мені він до вподоби. Давайте ми подивимося. А ну, я візьму іншу колоду. До речі, забула подивитися. Так спонтанно сіла робити і не підготувала колоду, яка буде працювати. Ну, ладно, зараз ми подивимось. Я бачу, що ця колода, вона якось не дуже готова. Щось вона так. Ну, зараз подивимось. Будь ласка, карти, покажіть мені общу ситуацію, загальну ситуацію по місту Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години. З питань обстрілів ракетами, дронами, снарядами С триста міста Запоріжжя. Покажіть нам цю ситуацію. А, ну, я вам так скажу, що так, направлення взято, це башня. І це люди, які працюють на ці обстріли, які е, докладають зусиль для того, щоб вони були більш точними. Так, ну і скажіть мені, чи будуть такі обстріли на ці двадцять чотири години? Давайте покладемо стовпчики.
Ну, ось опять ця масочка вилізла. Е, так, скоріш всього, що будуть. По ліліям будуть. Е, так, і давайте я покладу мапа скільська, не дуже вдобно брати карти в руки з неї. Так, і давайте подивимося. Все ж таки дайте мені сигніфікатор ударів ракет по Запоріжжю. Так, будуть працювати. Е, сигніфікатор дронів. Таке під питанням. І С триста. С триста, ось воно, скоріш всього, і буде. Так, наближується ця ситуація до нас. Ось, пожалуйста, бачите, повторюється ця карта, тобто вони вже навели, як кажуть. Так, ну, знають уже, яка буде ціль. Знають. Чи будуть у нас руйнування будівель в Запоріжжі від цих ударів на ці двадцять чотири години? Так, будуть. Будуть, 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 будуть. Бачите, які карти падають. Будуть. Буде дуже швидко, буде подло і буде е, ось чітко розмірковано, чітко попадання туди, куди вони е, ці маски здали. Так, давайте подивимося, подивимося, чи буде це удар, покажіть мені, будь ласка, частний сектор е, правого берега. Вивчається поки, але по башні, по башні. Так, е, частний сектор лівого берега. Чи будуть такі влучання? Трансформація. Ну, не повинно бути по лівому берегу сектора приватного. Покажіть мені промисловість правого берега. Чи будуть влучання? Бачите, башня йде. Нервова обстановка, часи падають. Ще поки не час. Ще поки не час, ще поки домівки.
Да. Поки домівки. Але тут я не бачу, щоб були удари. Ні. Так, лівий берег, промислові об'єкти, промисловість міста Запоріжжя. Чи будуть, чи будуть удари по промисловості лівого берега? Кругом часи випадають, ви бачите? Час. Час. Люди будуть бити. Якщо випадають часи, то будуть бити. Будуть бити, буде нервова обстановка. Будуть бити. Будуть. Але, в принципі, не дуже вони нам поврідять, бо гарні новини. Так, і давайте ми подивимося Мотор Січ, чи будуть удари по Мотор Січі на ці двадцять чотири години ракетами, дронами тощо. Чи будуть руйнування там. На цій башня теж падає. Але, але все обійдеться. Так, давайте подивимося Заводський район, промислові об'єкти. Чи будуть там руйнування? Ні. Ні. Все там буде працювати. Тобто правий берег якось так трошки образувався, да? Так, давайте подивимося тепер, чи будуть людські втрати на ці двадцять чотири години від цих ударів по Запоріжжю. Людські втрати? Ні. Так. Чи будуть бити по об'єктам житловим, іменно там, де люди живуть? По, беру все місто Запоріжжя, і правий, і лівий берег взагалі. Житлові об'єкти, там, де живуть люди, чи будуть удари? Ні. Так, значить, ну от правий берег, там у вас, от, дивіться, де там воно вам випало, будьте, будьте пильними. Так, давайте подивимося інфраструктура. Інфраструктура по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години, яка вона буде? Вода, електрика, газ, З газом трошки проблеми будуть. Ось, бачите, так воно і є. Так воно і є, але, в принципі, закінчиться, налагодять, налагодять, але треба якийсь час для цього. Так, я заберу, щоб мені були ці карти для розгляду. Так, по водички, бачите, теж будуть такі проблемки, але налагодяться. По електриці, ну, будуть оці графіки, будуть графіки, тобто, але вони будуть навіть нові і їх якось скоригують. Забираю зразу ці карти, буду їх використовувати. Так, і зараз ми дивимося, по очереді у нас іде також опалення. Покажіть нам на Запоріжжя опалення. Так собі десь, десь якось, але в цілому нормально. Інтернет, мобільний зв'язок. Добралися до мобільного зв'язка оці ідіоти. Так, громадянський транспорт, цивільний транспорт, все буде нормально. Так, ну і дивимося вокзали. Давайте подивимося, чи все буде добре з нашими Ж Д вокзалами, чи не буде там якихось загроз, ударів ракетами, дронами тощо на ці двадцять чотири години. Ж Д один Запоріжжя, Ж Д два і Ж Д, і ліве, ліве Запоріжжя. Все нормально буде, все, абсолютно. На Ж Д два даже буде якась успішна така історія, потужна. Так, дивимося торгівлю, торгівлю вуличну цю стихійну, бо люди стоять під небом просто. Чи будуть їх там, яка буде ситуація, чи не буде там загрози. Нормально все буде. Так, і дивимося ринки всього міста Запоріжжя. Яка буде обстановка в плані ударів, тощо по, щоб люди були там. Ну, знаєте, там проблема в чому? Ось ці кубики випали, лабіринт, лисиць, коси, чуть не сказала лисиця. Але я вам скажу, ну, більш-менш нормально, але бачите, оця випала штучка, рулетка, і оце з косою ходять, бродять. Там, там люди, які оце кримінал, то, то будьте дуже пильними, їх дуже зараз багато. Я їх просто бачу, е, їх видно, їх видно. Вони такі чмошники оці. Їх видно. Так. І вони, до речі, ходять два-три чоловіка, отак кучками ходять, кучкуються. Все ми з вами подивилися, в принципі.
Не буде нічого такого сверхъестественного за ці сутки, не переживайте, не панікуйте. Правий берег, обратіть внимание там на свої, на те, що я там сказала. І давайте я ще подивлюся на е, єгипетському. Мене теж цікавить е, е, загальна обстановка, бо трошки загальна я на ОЕТах поклала, мені не дуже сподобалося там, якось воно незрозуміло. Будь ласка, карти, покажіть мені обстановку на Запоріжжя на ці двадцять чотири години в плані ракетних ударів, дронів тощо, загальну обстановку. Яка буде ситуація у нас? Ой, як гарно, падає імператор, люди, і йде захист. Але, ну, трошки, звісно, ми не будемо, бачите, дев'ятка перевернута. Все ж таки, ну, по пажику, по цьому вони щось будуть питатися робити, але це буде марний труд, сімка. Ми будемо захищені, дисципліна, порядок, все буде. Чому у нас ця дев'ятка падає? Ну, будуть, звісно, що будуть вони десь попадати, десь щось якось воно буде потрапати, не буде, по почуттям буде, звісно, будуть якісь у нас тут проблеми, то понятно, що... Але дуже ця гарна карта, і трійка посохів, жезлів, тобто оце мене устраює, цей розклад гарний, мені він подобається. Слава Богу, ці дві карти, вони просто супер. Супер. Так, добре, добре. Нічого, нічого екстраординарного не буде за ці сутки. Все, це головне. Це буде більш-менш стабільна ситуація, до якої ми вже як більш-менш пристосувалися. То м, на правому березі будьте трошки пильними, на ринках, у цих всіх об'єктах, магазинах теж себе побережіть, і все буде у вас добре. Люди, бажаю вам бути живими та здоровими, не зважаючи ні на що, щасливими. Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.